Мужик дзвонив у пожежну і кричить: "Алло, алло, це пожежна там?" Да, да, це пожежна, що сталося?" Той каже: "Та ви розумієте, я не знаю, куди дзвонити. Тут лікар з ментом б'ються."
У місто приїхав цирк з новою цирковою програмою, аншлаг, все розкуплено, зрозуміло, люди сидять, зачаїлися, тут виходить конферансьє, задоволений, і оголошує: першим номером нашої циркової програми буде виступ повітряних гімнастів. Всі такі: уш, клас, кайф, офігеть. І такий голос зсередини зала тільки: фу, повітряні гімнасти, вони підараси, вони облягаючі трико носять, фу, вони підараси. Ну, всі промовчали, гімнасти виступили, тут виходить конферансьє, трошки такий знервований. Е, а зараз наступним номером циркової програми будуть виступати клоуни. Всі такі: вау, супер клоуни, обалдеть! Той же голос зсередини залу: фу, клоуни, вони підараси, вони губи фарбують, вони щоки пудрять, фу, вони підараси. Виступили, коротше, клоуни, тут виходить конферансьє, вже дуже знервований, і таки оголошує: а зараз ви побачите номер, який не відтворить жодна циркова труппа світу. Зараз людина, підв'язана за ноги до куполу цирку, абсолютно без всякої страховки впаде головою об арену. Всі такі: уш, клас, кайф, офігеть. Той же голос зсередини залу: фу, підараси, не тройте мене, підараси, куди ви мене тягнете, відпустіть мене, фу, підараси.